Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Це важлива інформація, не дуже коротко, але варто пояснити, що відбувається. Бо знову бачу, що ситуація у листопаді дві тисячі двадцять першого, коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, люди не вірили у це та слухали казки влади, пише Борислав Береза. Так от, ми напередодні випробування, про яке дуже обережно кажуть мери деяких міст, і про яке боїться навіть згадувати президент у своїх вечірніх гундосиках. Забезпечення населення теплом та електроенергією взимку буде не просто складним, а доволі обмеженим. І якщо зима буде холодною, як прогнозують експерти, то це стане справжнім випробуванням для України. Поясню, чому так. Ворог використовує наші слабкості. Коли ворог побачив, що влада не захищає енергоблоки, але пиляє на цьому гроші, не переходить на малу електроенергію, та в Україні відсутній перехід на малі котельні, які би мали могли забезпечити теплом та електроенергією українців, то зрозумів, що клептократію та некомпетентність української влади можна використати в інтересах Кремля. Окремо треба згадати невиконання обіцянки Зеленського побудувати до кінця двадцять четвертого року гіганта електрогенерації. Побудували лише тринадцять відсотків з обіцяного, все як завжди. Нагадаю, що враховуючи небезпеку від російських обстрілів для української енергомережі, була запланована низка дій. Наприклад, той самий перехід на газотурбінні електростанції в Україні передбачав будівництво розподіленої газової генерації для забезпечення енергетичної безпеки. Також планувалося побудувати один гігават до кінця дві тисячі двадцять четвертого року та ще чотири гігавати в найближчі роки. Ці станції, зокрема газорозпорошені та газотурбінні, є ефективними установками для одночасного вироблення електроенергії та тепла, але ця обіцянка так і залишається балабольством президента України. До речі, як і три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року. Так от, сьогодні ми бачимо, як ворог, проаналізувавши бездіяльність нашої влади, використовує це для того, щоб заморозити українців взимку. І це не лякалка, а факт, хоча дехто і далі буде сподіватися, що шоумен все зробить для того, щоб було тепло і можна було доїсти їх травневі шашлики, тепло не буде. Сподіваюся, що усі зрозуміли уже план Кремля створити пекельні умови для українців взимку. Так от, якщо не розумієте, то поцікавтеся, з яким відсотком енергогенерації ваше місто входить у цей опалювальний сезон. А ще подумайте про те, що якщо вся країна перейде на дизель-генератори, то чи вистачить країні дизеля і яка ціна буде на лише на генератори, але і на дизель. В альтруїзм продавців палива я не вірю. Доведено зростання ціни на генератори після обстрілів. Добре, якщо у вас є можливість переїхати в заміський будинок з альтернативним опаленням та заздалегідь зробити запаси дров чи вугілля, можна об'єднуватися з іншими для того, щоб спільно підготувати для проходження зими. Ще однією проблемою можуть бути мародери, і можуть і будуть, якщо буде поганий сценарій розвитку подій. Мені відомо, що поліція та місцеві варти вже почали обговорювати варіанти дій при такому сценарії, хоча я вважаю, що якщо частина мародерів будуть швидко утилізована на початковому етапі, то не зупиниться всіх, але помірно зменшить кількість подібних злочинів.
Жорстка профілактика, але інакше нас чекає хвиля, яку не зупинити. І остання ситуація настільки серйозна, що на деяких рівнях обговорюють питання евакуації населення, але постать питання, як, куди, яким ресурсом, і відповідей поки що немає. Тим більше, що подібного досвіду в сучасній історії теж ні в кого немає. Для розуміння потенційного рівня проблеми згадайте, що сталося з Алчевськом у дві тисячі шостому році. От таке хочуть рашисти зробити з Україною. Ситуація дуже складна, можна сподіватися на диво, якщо воно станеться, то я буду радіти, але сподіваюся на диво лише тоді, коли ти підготувався до всього, і тоді видихнути, якщо вдасться уникнути найгіршого сценарію. Кожен сам повинен подумати про себе, сподіватися на владу можна, але безперервно. Вона марно втратила час, можливості та ресурси. Вибачте, що не дуже оптимістично, але, як відомо, попереджений, значить озброєний. Озброюйтесь і підготуйтеся, готуйтеся до гіршого і добре, якщо це не буде потрібно. Не мовчала і Ірина Мудренко. Мене дивують шлунки на ніжках, прохання не плутати їх із ідейними ватниками. Шлунки не наводять на інфраструктуру ракети, не постять у соцмережах про російську прутню. Їм дійсно, какая разниця. Максимум вони можуть захищати російську мову з диванів та побиватися за комуняцькими назвами вулиці. На цьому, власне, і все. Будь-які дії – це не про них. У побуті шлунки бувають доволі милими співрозмовниками. Запитають, як справи, порадять, де можна замовити окуляри, не за всі гроші світу підкажуть фільм на п'ятницю ввечері і наостанок ще й дадуть а дитині льодяника. У спілкуванні з ними я помітила одне неписане правило. Ти мовчиш про війну, і вони не розкажуть, як від неї втомилися. А от якщо вже почнеш говорити, шлуночків занесе більше, ніж дорогу лютневу гортелицю прапор, мова, державні кордони, то п'ятирядне. Головне – мати свіженьку каструлю з борщем, теплу макітру із гречкою та шмат вареної ковбаси, щоб її покласти на бутерброд. Ну, подумаєш, прийдуть росіяни, вони такі самі люди, як ми, мають дві руки, дві ноги. Вони ж захоплюють наші міста не з власної волі, і це їх послав Путін. Вони нічого не вирішують, у Росії хочуть жити також. Вони прості люди, якими і взагалі від зміни прапору на Верховній Раді суть життя мало зміниться. Так, так, так. Навіщо, якщо Верховна Рада стане парламентом федерального округу, були гривні, стануть рублі, була мова, стане язик, був тризуб, стане орел. Ми прості люди. Що нам буде від зміни назви країни? Головне мати холодильник з їжею та хатою зі світлом, водою і теплом. Трясця, поправляю окуляри і думаю, п'ятий рік повномасштабки, а у них жодної переоцінки цінностей, що в їхніх макітрах після стількох росіянських злочинів. Що наші шлунки забули про Бучу і Ірпінь, вони не слухали розповіді наших звільнених полонених про росіянські тортури, вони ніколи не бачили кадри з Бахмуту, Мар'їнки чи Авдіївки, а зараз вони воліють заплющити очі на покровальному страту Покровська. До речі, ватники Бахмута чекали на визволителів у підвалах, але замість життя в руській мірі отримали кулю в голову. У свято я переконана, що росіянські злочини достатньо інфи. Головне її бачити. Нещодавнє вбивство бабусі Лори з Херсонщини. Так, так, тієї самої жінки з двадцятьма кізочками, яка давала інтерв'ю американській журналісті Заріні Забріскі. Баба Лора не виїздила зі своєї Антонівки, бо не хотіла покидати тварин. Але двадцятого жовтня до неї з кізочками прилетіла смерть на російському дроні. Утім, наші шлунки на ніжках і досі продовжують думати, росіяни до нас послав Путін. Вони такі ж самі люди, як і ми. Мені від таких слів і гидко, і страшно водночас. Це що особисто Путін виводив в еф пі ві дрон на бабу Лору та її кізочок. Це росіянський диктатор власноруч забив до смерті наших полонених в тюрмах. Цей карлик із Кремля надиктовує домогосподарці з Хабаровська, які прокльони писати українцям в інсті. Звісно, Путін головний диявол російського світу, але вся ота пропаганда з ер ен ті ві, Орта та Росія двадцять чотири дуже добре лягла на мізки побратів росіян. Вони покірно йдуть нас вбивати і за власною волею чинять військові злочини. Баба Лора та її кози – це що, військовий об'єкт? Мені не дивно, що шлунків на ніжках не хвилює доля пасіонарної частини українців. Їм на них пофіг, моя хата з краю, нічого не знаю. Це якраз про психологію шлунків на ніжках. Але чому вони не бажають поміскувати про власне майбутнє? Чому вони й досі вірять, що у випадку зміни прапору на будівлі Верховної Ради їхнє життя залишиться таким, як було? Вони сліпі чи просто наївні дурні? Росіяни не жаліють нікого, не буде шлуночкам покою, і ковбаси з макітрою гречки в них теж не буде. Також зараз у Путіна роблять ставку саме на шлунків. Мовляв, треба лупашити ТЕЦ, бити по енергетиці українців без світла, тепла та води, самі благатимуть про мир за будь-яку ціну. Але нічого у орків не вийде. Шлунки далеко не більшість суспільства. Українці понад усе люблять свободу, воля до життя точно сильніша за мрію про шматок ковбаси. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.